Щоб продовжити життя своїм документам, українці часто після отримання поспішають вкрити їх захисною плівкою. Та чи залишаються дійсними заламіновані документи? На сьогодні в чинному законодавстві заборони на ламінування офіційних паперів не передбачено, заспокоює начальник управління адміністративних послуг Полтавської міськради Наталія Бугрій.
Хочу зазначити, що з моменту роботи ЦНАП будь-які проблемні питання, що стосуються подачі громадянами ламінованих документів, взагалі відсутні. Громадянин будь-який приходить, отримує вичерпну консультацію щодо того, ламіновані документи він подає чи ні, та інший перелік документів в повному обсязі.
Нюанси з документами під пластиком все ж можуть виникати, але це дуже вузький специфічний сегмент, каже адміністратор ЦНАПу у Полтаві Сергій Заливадний.
На ламінованому документу не можна проставити відповідні відмітки у разі їх необхідності, внести виправлення та доповнення, але це стосується більше вчинення нотаріальних дій.
Сергій Заливадний додає, паперового дубліката ламінованого документа бути не може. У випадку отримання паперового екземпляра ламінований стає недійсним.
Робиться відповідний напис, у зв'язку з чим оригінал втрачає свою чинність. Варто зазначити, що повторно можна отримати свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, які матимуть силу оригіналу у відділах ДРАЦС міста Полтави.
Нагадаємо, що законодавством передбачено документи, які вже видаються ламінованими. Це паспорт громадянина України, посвідчення водія і міжнародне посвідчення водія. Всі інші людина може покрити пластиком за власним бажанням.